Шановні учасники конференції, щиро і сердечно вітаю вас від президії Національної академії педагогічних наук України, від себе і бажаю успішної роботи. Тема конференції у вас надзвичайно важлива – професійна освіта в умовах сталого розвитку. Багатоаспектна ця проблема. Я в своєму коротенькому вітальному слову, слові зазначу лише дві, дві, дві сторони цієї проблеми. Одна із них полягає в тому, що професійна освіта у своїй діяльності, у своєму реформуванні повинна, повинна орієнтуватись на ринок праці. З тим, щоб вихованці закладів професійної освіти, безумовно, знайшли місце на ринку праці і були б на ньому конкурентоспроможні. Так от, ринок праці в Україні, зокрема, в сучасних умовах, ну, зазнає суттєвих змін. Суттєві зміни під впливом, як мінімум, двох причин. Перша причина – це те, що відбуваються серйозні цивілізаційні зміни в сучасному світі. І ці цивілізаційні зміни, безумовно, ставлять нові умови життя і діяльності, і вимоги до професіоналів. Серед цих змін можна назвати, безумовно, цифровізацію. Можна і слід назвати це інноваційний тип прогресу, який передбачає необхідність формування інноваційного фахівця. Це, безумовно, глобалізація, яка виводить конкурентність, конкурентоспроможність в глобальний простір за межі національного навіть простору. І, безумовно, ми повинні враховувати ось ці і інші неназвані мною зміни загальноцивілізаційного характеру. Друга обставина, яка суттєвим чином впливає і буде впливати на ринок праці для випускників професійних закладів, це, безумовно, війна. Війна, і будемо сподіватися, майбутнє, майбутня відбудова зруйнованого. Тут також надзвичайно багато є аспектів. Скажімо, з'явилися підземні школи, будуть, безумовно, і підземні виробництва, будуть і нові завдання в контексті відбудови, адже ми повинні не просто відтворити те, що зруйновано російським агресором. Ми повинні забезпечити, використати ось цю біду, яка, яку нам принесли рашисти, для того, аби суттєвим чином модернізувати і побудувати нові виробництва, нові будинки, нові служби на принципово нових, уже сучасних платформах, які затвердили себе, утвердили себе у сучасному світі. І це теж вимагає суттєвих змін у підготовці професіоналів для цього ринку праці. Але це одна сторона, як кажуть, медалі. Ми, необхідність орієнтації на сучасний майбутній ринок праці. Друга сторона надзвичайно важлива – це необхідність нам з вами в професійній освіті орієнтуватись на учня, сповідувати людиноцентризм в професійній підготовці з тим, аби сприяти максимальному наближенню професійної і загальноосвітньої, до речі, підготовки студента до його здібностей, до його талантів, до його життєвих планів. Це надзвичайно важливо як з огляду особистої долі дитини, а потім дорослої людини, з тим, щоб він фахово і виконував улюблену справу, щоб він займався сродною працею за Сковородою. І це надзвичайно важливо для країни, бо лише в умовах, коли мільйони людей будуть працювати за своїми здібностями, за своїми талантами, то тоді країна буде динамічно і несуперечливо розвиватися. Тому зараз створюються певні можливості для цього. Скажімо, профільна старша школа і введення професійного профілю, який передбачає і врахування здібностей дитини у загальноосвітній підготовці, і ми над цим повинні подумати, як це забезпечити, і передбачає, безумовно, професійні спрямування, врахування отримані професії на здібності і таланти кожного, кожного учня, кожного студента. Одним словом, шановні колеги, вам є про що говорити на вашій конференції, і є підстави, є основи для цієї розмови, бо я знаю, є серйозні наробки Інституту професійної освіти Національної академії педагогічних наук з цих питань, є наробки інших учених, інших співорганізаторів вашої конференції та й всіх учасників, які беруть участь. Тому успіхів вам, вдячність за увагу до цієї важливої проблематики і слава нашим Збройним силам України, і слава Україні! Дякую.